Так, всім доброго дня. Це відео огляд квартири. Це у нас вхідна двері. Тут е, у нас кладова десь три квадратних метра. Я відчиняти не буду, бо там багато речей. Так, пройдемо одразу до зали. Така кімната. Ванна кімната. Вже кухня. В принципі, все необхідне є. Микроволновка, піч, чайник, витяжка, все є. А, балкончик обшитий деревом. Зроблена така спальня, як на літо. Так. Батарея, да, також з батареєю є. Так. І ще одна дитяча кімната. Тут двох'ярусна кровать. Тут такі меблі, також віконечко. Така квартира. Всім гарного дня.